В ефірі інформаційна програма «День». В студії Юрій Савчин. Моє вітання. Змінити формат Майдану. Цього хочуть політики, громадські діячі та пересічні рівняни, які взяли участь у недільному віче.
Майдан не повинен стояти, Майдан повинен рухатись. Майдан повинен рухатись і щось робити під стінами міліції, пікетувати, робити якісь заяви, юридичний супровід якихось цих речей, протести.
Послабити залежність місцевої преси від влади та навчити редакторів газет працювати в умовах роздержавлення. Таке основне завдання ставили перед собою організатори семінару, що відбувся у Сарненському районі.
Районна преса може бути комерційно успішною, і газета може заробляти сама на себе.
Військові дощу не злякались. У Острозькому ліцеї-інтернаті випускний відбувся навіть під рясним дощем.
За час мого навчання в ліцеї я багато чого досягнув як в фізичному вихованні, також освіті.
Сьомий за ліком велодень у Рівному, попри рясну і затяжну зливу, відбувся. На акцію через негоду приїхало майже 100 велолюбителів, тоді як торік їх назбиралось у 10 разів більше.
Что мне дождик проливной, что мне вермут разливной.
У Рівненському художньому салоні відкрито виставку текстилю. На загал презентовано кілька десятків студентських робіт.
Сама виставка, ну, вона дуже, дуже свіжа.
Загинув на вулиці внаслідок нападу з метою вбивства. Таким є офіційний висновок Волноваського відділення Донецького обласного бюро судово-медичної експертизи, де проводився огляд тіл українських військовослужбовців, убитих під час нападу терористів. Це формулювання обурило рідних загиблих солдатів. Аби встановити справедливість, вони звернулися до голови обласної ради. Михайло Кирилов каже, що змінити на місцевому рівні неможливо, а тому він направив відповідне звернення до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та переможця президентських виборів Петра Порошенка. Нагадаю, 22 травня біля міста Волноваха загинуло троє жителів Рівненщини. Це уродженці Рокитнівського району Віталій Маринич та Леонід Озеранчук, а також Андрій Нечепорук, який з родиною проживав у селі Бронники Рівненського району.
Там вказано, що загибель була внаслідок нападу на вулиці, вчинення збройних дій на вулиці. Ми говоримо про те, що військові службовці, наші хлопці, солдати, вони не на вулиці воюють, вони не знаходились десь на вулиці. Ми знаємо, що сьогодні на Сході у нас реально є, ну, говоримо прямо АТО, да, війна. Тому це загибель внаслідок військових операцій. І це має відповідно задекларовано бути, що хлопці загинули не на вулиці десь, а вони загинули, тому що проходять військові операції на сході України.
Дощ для віче не завада. Попри негоду, півсотні активістів зібралися у Рівному на чергове віче. Його головна тема – яким бути Майдану. Говорили як про місцеве, так і про столичне наметове містечко. Думки рівнян чув Володимир Струс.
Після кількатижневої перерви рівняни знову зібралися на віче. Біля сцени стоїть півсотні людей із парасолями. Усі жваво обговорюють подальшу долю майданів. Останнім часом кияни скаржилися на чималу кількість безхатченків та нетверезих у центрі столиці. У Рівному такої проблеми немає. Втім, про доцільність наметів у нас теж заговорили. Голова облради, який завітав на віче, переконаний, час перебирати майдан ще не настав.
Усі чекаємо, я вважаю, маємо чекати на те, щоб був легітимний президент і все-таки розпочати зміну системи. І до тих пір, поки не буде змінена сама система, люди не почують себе насправді в європейській країні, то Майдан має стояти або, можливо, має трансформуватися в іншу форму і досягти своєї мети.
Нагадаємо, рівненський табір виник майже водночас зі столичним. Наприкінці листопада тут оселилися активні студенти та громадські діячі. Протягом зимових буремних місяців саме в наметовому містечку координували різноманітні акції. Щовечора тут збирався люд, аби дізнатися від євромайданівців про події в країні. Одним з місцевих координаторів був Зураб Кантарія. Він переконаний, відмовлятися від Майдану наразі ще рано, але впевнений, час сидіти сидьма у наметах теж вже минув.
Майдан не повинен стояти, Майдан повинен рухатись. Майдан повинен рухатись і щось робити під стінами міліції, пікетувати, робити якісь заяви, юридичний супровід якихось цих речей, протести. Майдан повинен захищати від незаконної забудови міську землю, там, районні землі. Тобто Майдан повинен захищати героїв, Майдан повинен пам'ятати героїв.
У рівнян думки щодо майбутнього Майдану різні.
Я думаю, не на 100% виконав.
А я думаю, що виконав, все-таки ми поміняли нашого президента, і тепер, чесно, мені особисто спокійніше на душі.
В любой момент, когда это будет необходимо, народ снова может собраться на Майдан и показать свою силу.
Думаю, хай ще постоять, мо поміняють ще правительство, як каже, поміняють раду до кінця.
Володимир Струс, Сергій Габрилович, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
У цей же час свою акцію у центрі Рівного провів місцевий автомайдан. Вулицею Соборною проїхала колона автівок з українською символікою, після чого на майдані активісти випустили в небо кілька сотень жовто-блакитних кульок. Захід присвятили Дню захисту дітей. До нього, крім автомайданівців, долучилися також бійці самооборони та козаки.
Машин було десь біля 100, в зв'язку ще раз з погодою, але все-таки ми всім дякуємо за те, що люди небайдужі, навіть мами приїжджали на машинах з дітьми, які сиділи ззаду, пристьобнуті і держали кульки, так само жовто-блакитні.
Рівне Азот зупинив виробництво. Як повідомив голова правління підприємства Михайло Заблуда, на хімічному гіганті проводять масштабні капітальні ремонти основних виробництв, зокрема аміаку, неконцентрованої азотної кислоти, аміачної та вапняково-аміачної селітри. Також розпочато реконструкцію в допоміжних цехах. Кон'юнктура ринку, зауважує Михайло Заблуда, дозволила зупинити виробничі потужності без шкоди для аграріїв. За його словами, ремонтні роботи дадуть значний економічний ефект та забезпечать стабільність усього виробництва в майбутньому. Скільки часу триватиме ремонт та коли буде відновлено виробництво на Рівне Азоті, не повідомляють. Рівненщина до ЗНО готова. Про це під час своєї щотижневої прес-конференції запевнив голова обласної адміністрації Сергій Рибачок. Крім місцевих абітурієнтів, складатимуть у нас іспити і представники Сходу. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Зовнішнє незалежне оцінювання стартує вже завтра, 3 червня. Цього дня абітурієнти здаватимуть тести з іноземних мов. Загалом же цьогоріч на Рівненщині пройти тестування висловили бажання майже 9 тисяч випускників та тих, хто бажає вступити до вишу.
На базі 33 загальноосвітніх навчальних закладів 132 пункти тестування. З усіма проведена відповідно інструктивна робота. На пунктах тестування мають бути представлені представники охорони здоров'я. Раптом, знаєте, щось з дитиною трапиться чи ще щось, щоб можна було вчасно надати допомогу. Представники правоохоронних органів, які мають забезпечувати охорону пунктів тестування.
Триватиме основна сесія ЗНО до 27 червня. Окрім того, проходитимуть цьогорічне тестування на Рівненщині і двоє учнів, які переселилися в наш край зі східних областей України. Обласна влада запевняє, якщо охочі скласти тести в області зі сходу з'являтимуться і надалі, зробити вони це зможуть під час додаткової сесії.
Якщо хтось із випускників з поважних причин не зможе взяти участь у основній сесії тестування, відповідно, у період з 1 по 15 липня буде проведена додаткова сесія для того, щоб всі бажаючі мали можливість пройти зовнішнє оцінювання.
Відтак, аби абітурієнти встигли подати всі необхідні документи до вузів, відтермінували і вступну кампанію. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На 77-му році пішов з життя один з очільників Рівненщини кінця 70-х, початку 90-х Петро Прищепа. Впродовж 12 років він був керівником Рівненського облвиконкому, а на зорі незалежності 4 роки працював головою обласної ради. Світлий і добрий спомин про авторитетного керівника, щирого колегу, вірного товариша назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав. Йдеться у співчутті голови облради Михайла Кирилова. Прощання з Петром Прищепою відбудеться у вівторок, 3 червня з 11 до 14 години у приміщенні обласної ради на Майдані Просвіти 2.
Послабити залежність місцевої преси від влади та навчити редакторів газет працювати в умовах роздержавлення. Таке основне завдання ставили перед собою організатори семінару, що відбувся у Сарненському районі. Зрештою, представники засобів масової інформації з Рівненщини та Волині зійшлися на тому, що головне нині – пошук нових форм подачі інформації та завоювання довіри читача.
Нині один з керівників Сарненського району, а ще 4 роки тому головний редактор місцевої газети Микола Драганчук про проблеми комунальної преси знає не з чуток. Якщо раніше він остерігався роздержавлення засобів масової інформації, то нині став одним із прихильників цієї ідеї.
Я був свідком того, коли мене примушували надрукувати той чи інший матеріал, який, можливо, не збігався з редакційною політикою.
Фінансова незалежність редакції, на думку Миколи Драганчука, дозволить журналістам правдиво висвітлювати події. А якщо газета буде користуватися довірою читачів, то в неї з'являться і передплатники.
Якщо вчитися на прикладі таких самих районних газет комунальних, то можна сьогодні з впевненістю сказати, що районна преса може бути комерційно успішною, і газета може заробляти сама на себе, відповідно, колективи можуть не просто виживати, а можуть розвиватися.
Наприкінці квітня Верховна Рада не змогла підтримати закон про роздержавлення преси. Попри це, Держкомтелерадіо та Спілка журналістів України готують новий спільний законопроект, який відпустить всіх у вільне плавання.
Не виключено, що деякі редакції зникнуть, але потреба в місцевому інформаційному продукті, вона була, є і вона завжди буде. Тому якщо якісь видання і зникнуть, то на їх місце обов'язково прийде інше видання.
У конкурентній боротьбі вистоять більш гнучкі видання. Водночас, на переконання керівництва обласної спілки журналістів, тотального закриття районних газет не буде.
Говорити про те, що завтра, коли відбудеться роздержавлення, газети закриються всі, це, я вважаю, це передчасно.
За прогнозами секретаря НСЖУ Валерія Горобця, перші 2 роки триватиме втілення пілотного проекту, а два наступні – широкомасштабне реформування за державної підтримки редакцій. Щоправда, яким буде її розмір, Валерій Горобець не уточнив.
Дуже багато редакцій зараз вже живуть в умовах реформування. Вони не отримують жодної копійки з бюджету і вимушені реагувати на якісь виклики. Тому оптимізму не дуже багато, але єдиним способом вижити – це, звичайно, реформувати.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У День захисту дітей на Рівненщині відкрили сезон 8 із 11 оздоровчих закладів краю. Здешевити путівки батькам традиційно допомагає фонд соціального страхування, а сиріт оздоровлюють за державні кошти. Дітей, постраждалих від аварії на ЧАЕС, розпочнуть приймати дещо пізніше, адже конкурс між таборами ще не відбувся. Тим часом вже нині на відкриття першої табірної зміни до одного лише Корчагінця на Острожчину прибули 300 школярів. На відкритті сезону побувала і Галина Баранчук.
На першу оздоровчу зміну до Корчагінця приїхали майже 300 дітей. Переважна більшість із них проживає у нашому краї. Та є й такі, що прибули із сходу нашої держави. Тетяна щойно закінчила навчання у школі. Розповідає, що нині у її рідному Краматорську дуже неспокійно.
В магазинах тоже продуктов очень мало, и город полупустой, на улицу никто не выходит. Мне и сестра рассказывала, и многое слышала, что на Западной Украине люди добрее. И когда я сюда приехала, была приятно удивлена, потому что действительно так, никаких бендерівців тут немає. <laughs> Вот. И люди, и вообще, і пейзажі, і ну, все взагалі інше дуже подобається.
Корчагінці створено всі умови для оздоровлення, хоча, як розповідає влада району, зробити це було непросто, адже грошей на ремонт оздоровчого закладу не було.
Допомагали чим? Матеріалами, допомагали роботою, самі брали участь у прибиранні цієї території, вивозі сміття, у фарбуванні, побілці, такі різні роботи.
Корчагінець працюватиме цього року до кінця серпня, і всі путівки вже продані, каже керівництво табору.
Брали участь у тендері в фонді соціального страхування в Рівненській області, виграли право на оздоровлення тисячі дітей застрахованих осіб. Крім того, іще 105 дітей за участю коштів Фонду соціального страхування та Міністерства аграрної політики будуть оздоровлюватися діти працівників соціальної сфери села та працівників агропромислового комплексу. В інтернатах спеціально виділяються кошти на оздоровлення категорій дітей, які мають на це право.
Загалом у Корчагінці зможуть поліпшити своє здоров'я майже 1500 дітей. Ті, які приїхали в першу зміну, незважаючи на дощ, радіють можливості забути про навчання та цікаво провести 3 наступні тижні.
Весело, цікаво дуже. Футбол будемо ганяти. Друзів багато нових знайшли.
Цього дня розпочали оздоровчий сезон у переважній більшості таборів Рівненщини. Тут поліпшити здоров'я можуть зараз сироти та діти, батьки яких отримали путівки через фонд соціального страхування.
Загалом по управлінню молоді та спорту нашому 3 мільйони 455 тисяч виділено на закупівлю путівок. По фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності трошки більше 18 мільйонів гривень. І ще буде 146 дітей оздоровлено за кошти МінАПК.
Також 40 дітей з області поїхали на відпочинок до Одеської молодої гвардії. До цього там змогли відпочити вже 120 наших маленьких земляків. А 4 червня розпочне конкурс між таборами на оздоровлення дітей-чорнобильців ще й Міністерство соцполітики. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Понад 9 тисяч одинадцятикласників області отримали у суботу атестати про середню освіту. Через негоду не всі урочистості пройшли за планом. Так, наприклад, у Рівному парад випускників відмінили, а от 60 випускникам Острозького військового ліцею ніщо не завадило належним чином попрощатися з рідним закладом. Як усе було, бачили журналісти дня.
Останні приготування, ліцеїсти помітно хвилюються, фотографуються на пам'ять та обмінюються номерами телефонів.
За час мого навчання в ліцеї я багато чого досягнув як в фізичному вихованні, також освіті. Також на прикладі моїх старших офіцерів-вихователів я зрозумів, що моє покликання бути в подальшому житті військовим.
Батьки теж не можуть стримати сліз радості. За 2 роки навчання у ліцеї їх діти змужніли та подорослішали.
Вони стали на голову вище в своїх переконаннях, вони здобули освіту, належну освіту, вони стали витриваліші, вони стали сильніші, мужніші. І тому кожна мама, дивлячись на своїх сьогодні дітей, буде переживати, благословляти в далеку дорогу.
Викладацький склад дуже добрий, і знання, які він тут здобув, нас порадували. Хотілося, щоб в майбутньому він не зупинявся і досягнув ще найбільших висот.
Ще миті для всіх присутніх на урочистостях звучить останній дзвінок. На сцену піднімаються цьогорічні випускники. Серед них переможці та призери всеукраїнських та обласних олімпіад, медалісти та учасники наукових розвідок Малої академії наук.
Я глибоко переконаний в тому, що вас чекає прекрасне майбутнє, тому що заклад з багатою історією, заклад, який випускав не один рік кращих з кращих випускників в нашій області.
Розчулені матері перев'язують своїх синів рушниками на щастя, на долю, на щасливу дорогу, адже частина цих випускників продовжить навчання у військових училищах, а згодом боронитиме мир та спокій у державі.
Суспільство вже розуміє, що треба самому захищати свою державу і треба мати ким захищати для цього. І, відповідно, я думаю, покращиться і патріотичне виховання в державі в першу чергу, і не тільки в нашому закладі, і в закладах інших типів.
Продовжилося святкування подячним молебнем у Богоявленському соборі Острога. Отримати благословіння у цьому храмі стало символічно ще й тому, що він довгий час слугував як оборонна споруда міста. Ліцеїсти приклалися до храмових святинь, вишикувалися на подвір'ї церкви. Синхронно вони випустили в небо голубів, аби їх подальша доля стрімко йшла на злет. Алла Сищук, Світлана Сабанюк, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Тепер вони музично грамотні офіційно. Свідоцтва про здобуття початкової мистецької музичної освіти отримали учні Рівненської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка. Загалом таких цього року 132. Свято випускника через негоду вони відзначили в облмуздрамтеатрі, хоча раніше планували із концертом усе провести на театральній площі. За словами директора музичної школи Леоніда Кашперського, цей навчальний рік для юних музикантів був дуже вдалим. Випускні іспити склали всі, а відмінники були у кожному з відділів. До слова, саме відмінникам свідоцтво про освіту вручали першим.
Певна частина із випускників наших продовжать навчання в музичному училищі, в інститутах, в інших вишах. Ми не особливо, як то кажуть, цим ділом переймаємося, щоб тільки продовжили музичну освіту, тому що школа музична – це добровільна, це школа за бажанням дітей, яка, даючи освіту, дає культуру.
Я вже присвятила музичній школі 5 років, і вона дала мені дуже багато насправді. Вона виховала мене і дала мені такий музичний смак справжній. Я не хочу пов'язувати свою майбутню професію з музикою, але я знаю, що це все рівно мені пригодиться.
У Рівненському худсалоні відкрито виставку текстилю. До неї увійшли роботи студентів кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету. Витвори молодих митців бачили наші журналісти.
Свій гобелен «Розмова з сонцем» студентка Рівненського державного гуманітарного університету Марія Сидорук створила на четвертому курсі. Дівчина каже, що виставка – це хороший шанс продемонструвати свої творчі здобутки загалу.
Це свого роду звіт перед громадянами міста, напевно, якось так, і перед жителями, тим, які цікавляться творчим життям міста нашого, про те, чим ми займаємося протягом цих років, які вчимося в інституті. Бо більшість для людей це загадка, тобто знають наші рідні, чим ми займаємось, так. А це, в принципі, люди можуть побачити, чим ми займаємося в інституті, які завдання ми розглядаємо.
Викладачі кафедри образотворчого мистецтва говорять, що хоча студенти ще вчаться, але їхні роботи не є аматорськими, адже вони спираються на знання, отримані в університеті.
Це фахівці, і вони відрізняються тим самим від аматорів. І знання інакші, тобто вони застосовують, це не спонтанні якісь роботи, так? Тобто це є таке серйозне підґрунтя під тим роботу. Поки вони вчаться, звичайно, але хотілося, щоб вони виходили вже людьми, які розуміються на мистецтві.
Загалом на виставці представлені роботи, виконані в різних техніках. Це панно, гобелени та об'ємно-просторові композиції. Досвідчені митці оцінюють її досить високо.
Сама виставка, ну, вона дуже, дуже свіжа, дуже, ну, така, я би сказала, що дуже професійна, тому дуже приємно, що це не просто якась учнівська експозиція. Тут хороші, хороші, крепкі, крепкі роботи.
Олексій Антонюк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьомий за ліком велодень у Рівному, попри рясну і затяжну зливу, відбувся. На акцію через негоду приїхало майже 100 велолюбителів, тоді як торік їх назбиралось у 10 разів більше. Велодень, нагадаю, відбувається щороку в останню суботу травня. На меті має показати масовість велоруху, а також привернути увагу до проблем, з якими стикаються власники двоколісних. Більше про це у наступному сюжеті.
Біля кінопалацу «Україна», попри шалену і затяжну зливу, збираються велолюбителі. Кажуть, хоч трохи й сумнівались, чи захід взагалі відбудеться, але відмовляти собі в задоволенні проїхатись колоною не стали.
Думаю, що все сподобається, погода це таке. Хочеться покататися, та й прийшла. Я приїхала сьогодні не сама, приїхала з друзями, щоб покататися.
В любое время суток, дня, грубо говоря, выезжаем, любая погода, в любые погодні условия попадаем. Як говорится, стара русская песня, что мне дождик проливной, что мне вермут разливной.
У велодні є вже і свої ветерани. Це ті, які заявити про себе приїжджають щороку, починаючи з 2008-го. Велосипед для них, кажуть, уже як член сім'ї.
З недавніх пір він став головним і щоденним засобом. Тобто відмовився від маршруток, відмовився від двигунів і пересів на власні сили.
Учасники п'ятого велодня приїхали переважно на гірських велосипедах. Щоправда, серед залізних коней є і не зовсім звичайні. Цей, наприклад, його власник замовляв аж з Голландії і віддав за нього більше $400.
Такий міський круїзер, тобто, щоб їздити в своє задоволення, тобто сів, так зручно, комфортно, рівна спина, ну і поїхав. Тобто по місту, там, де хороші дороги, велодоріжки, які нам обіцяють уже давно, але їх немає.
У підсумку, попри дощ, велолюбителів назбиралось майже сотня, і у супроводі ДАІ усі колоною рушили за 5-кілометровим маршрутом. Цього року, до слова, він і коротший, і не такий, як раніше.
Представники міської влади, ну так скажемо, з стурбованістю відносяться до того, що буде перекрита центральна вулиця Соборна, що це створює незручності для жителів міста. Тому ми старалися не задіяти вже Соборну, хоча маршрут все рівно проходить по центральній частині міста Рівного, зокрема Майдан Незалежності, проспект Миру, набережна.
Окрім того, через негоду організатори скасували естафети з конкурсами. Однак сподіваються, що надолужити згаяне вдасться наступного року і вже за сонячної погоди. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Уроки футболу об'єднали 12 навчальних закладів Костопільського району. Протягом 3 днів школярі спільно з професійними тренерами вчитимуть спеціальні вправи, а потім команди розіграють солодкий кубок. Продовжить Ірина Михалевич.
На футбольному полі в Костополі майже 200 дітей. Дати їм ради непросто, але професійні тренери знають, як це зробити.
Щоб провести відкритий урок з футболу одночасно для всіх цих школярів, територію стадіону поділили на 12 зон. У кожній з них діти розучують різні футбольні вправи.
Наш квадрат номер 3. Ми ведемо техніка ведення м'яча в нас і перетягування линви, тобто визначаємо, хто у нас найсильніший.
Ці змагання цікавіші, ніж уроки фізкультури, тому що тут більше різноманітні завдання, більше дітей, з ними дуже цікаво працювати і в парах, і в командах.
Організатори фестивалю приділили увагу не тільки спортивному вихованню дітей. У трьох квадратах школярами спілкуються соціальні працівники та міліціонери.
10 хвилин в квадраті діти займаються. І за 2 дні вони мають пройти, кожен в одному квадраті має відбутися. На третій день солодкий кубок розігрується.
Федерація футболу України розпочала національний проект «Відкриті уроки футболу» ще минулого року. Тепер цей фестиваль дійшов і до Рівненщини.
Ми вважаємо, що ті, хто має відношення до футболу, повинні проводити отакі фестивалі, підтримувати інтерес у дітей до футболу, робити заняття цікавими, заохочувати їх. Інакше ми можемо втратити позиції, я маю на увазі позиції футболу як спорту номер один.
Всі витрати, пов'язані з проведенням фестивалю, взяла на себе Федерація футболу України. Спортивний інвентар, футболки та кепки по закінченню проекту учасники заберуть із собою. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. У студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай вам щастить. До побачення.